Літню оздоровчу кампанію на Полтавщині можна вважати відкритою. Літні табори розчиняють свої двері. Серед них і дитячий оздоровчий табір «Сонячний», що у селі Михайлівка Диканського району. Урочиста частина відкриття сезону стартувала традиційно – гімн України та підняття прапору.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття.
Наш лагерь уже работает и существует не один год. У нас с каждым годом э, обновляется и усовершенствуется материально-техническая база. Помимо того, внедряются новые методы педагогической работы, а также культурно-развлекательной работы. Ярким примером этому свидетельствует то, что у нас уже нету свободных мест ни на июнь, ни на июль, ни на август.
Одна табірна зміна приймає по двісті п'ятдесят відпочиваючих, їх за сезон три. Неофіційне відкриття першої зміни відбулося ще за декілька днів до урочистого. Тож за цей час дітвора вже встигла подружитися, організувати святковий концерт та придумати девіз своєму загону. Тепер на них чекає двадцять один день відпочинку та оздоровлення. У таборі обіцяють, нікому із відпочиваючих сумувати не доведеться.
Кожен день розписаний буквально не те, що похвилинно, посекундно. Перша половина дня – це, як правило, діяльність різноманітних гуртків і секцій за інтересами дітей. Друга половина дня, як зазвичай, це загальнотабірний захід. Загальнотабірний захід проходить також в різноманітних формах. Це може бути квест, може бути ігрова програма, програма може бути у вигляді конкурсу, змагань тощо. За межами табору у нас планується завтрашнього дня поїздки до аквапарку міста Харкова.
Табір «Сонячний» вже давно полюбився своїм маленьким відвідувачам. Про нього можна сказати, одного разу спробувавши, ніколи не забудеш.
А я вже тут п'ятий рік, як сказала, вже багато на мене кажуть, що я старожила цього табору. Ну, тому що я завжди тут участвую, мені дуже подобається, тут дуже багато гарних друзів, я дуже багато знаходжу. Тобто е, тут дуже багато інтересів, нас дуже багато возять в різні місця, е, в аквапарки, е, всякі розважальні центри. Нам подобається тим, що тут ми, нас розкриває, у кожного свій талант розкривається.
Моя дитина відпочиває вже п'ятий рік. Наш син завжди приїжджає з прекрасними враженнями, відпочивши, набравшися нових емоцій на наступний рік.
Те, що заклад сприяє гарному відпочинку дітям, підтверджують і посадовці області. Говорять, цей заклад відповідає всім стандартам та вимогам.
Це заклад першої категорії. Він протестований, занесений до державного реєстру дитячих закладів. Дитячий заклад оздоровлення та відпочинку «Сонячний». Він, в принципі, заклад дуже компактний, невеличкий, але в той же час він приймає дітей в цьому році з усієї Полтавської області.
Загалом влітку цього року в дитячому оздоровчому таборі «Сонячний» відпочине сімсот п'ятдесят дітей.